Мешканець тимчасово окупованого Донецька стверджує, що в його голові знайшли БПЛА. Так сталося, що в нас є інтерв'ю, тому з вас підписка.
А як так сталося, що чіп вам в голову потрапив?
Та я що, чую, щось летить, я піднімаю голову, дивлюся, БПЛА прям на мене, та як отак трансформер то розкладається і тако в мене, мені в голову, тако, в руки, в ноги попало.
І як ви зрозуміли, що саме чіп вам в голову залетів?
Та я що, після того, як прилетіло в мене, я додому йшов, я отак от ледве йду, приходжу додому, жінка подумала, що я п'яний, і мені тако бамс в голову. Я підходжу до дзеркала, дивлюся, що вона там мені наробила, а в мене тако очі, очі світяться. Я такий, о, отак от шкіру тако здоймаю, дивлюся, рука желізна. Ну, я й зрозумів, що чіп в голові.
Ви зрозуміли, що у вас чіп в голові, і що ви почали робити?
Та що, я пішов до жінки, кажу: "Сара Коннор, я спасу тебе і твого сина. Збирайся". А вона мені другий раз тинць! А я впав, зранку встаю, тако голова болить, перемотана. Ну, я, певно, ну, подумав, що зробили операцію, чіп з голови зняли. І що, то тепер 15 днів лікарняного.